Добрий ранок на балконах господам, людям, які вийшли з протестами на балкони своїх квартир, формуючи Чорну армію, яка виходить на балкони як агітатори приходу звіра 666 на планету. Я сьогодні знімаю проукраїнське відео на українській мові. І сьогодні я співробітник СБУ України. А співробітник СБУ України – це образ, де я балакаю діалогом Симон Петлюра і Степан Бандера. Я співробітником СБУ п'ю каву зернову «Жокей». Протестуя проти здорожчання кави арабіки на 200%. Протести на балконах своїх квартир тривають на території України і території Росії, де господа протестують проти війни, здорожчання цигарок, а також здорожчання кави. Я, співробітник СБУ, співаю Степаном Бандерою. Хлопці, я Степан Бандера. Степан Бандера, хлопці, це я. Добре, дуже добре співає Степан Бандера. Зближує кримінал, криміналітет України і господ на балконах Поставками на балкони кокаїна і героїна так формується чорна армія. Господ, ми господа на балконах, ми слуги Господа, і нам нічого боятись на балконах своїх квартир. Хлопці, я Степан Бандера, Степан Бандера, хлопці, це я. Так співає Степан Бандера. Різні образи і герої в моєму виконанні на балконі. Це і є сам протест на балконах. На вулиці господа не виходять, ніякі акції на вулицях не проводять, а тільки на балконах своїх квартир, де безпечно, де доброзичлива така атмосфера. От. Де Чорна армія.